У селі на Волині прихильники У П Ц М П тихцем повиносили з хати усі ікони і меблі, які змогли. Нагороду за подвиг тата Романа Середи вручили його малому сину. Картопля в золотих мундирах. Експерти розповіли про подальшу ціну та плани. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. Розпочну з того, що кордон з Білоруссю продовжують укріплювати. Командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв розказав, що за тиждень військові уклали понад три з половиною тисячі протитанкових мін, вирили чотири з половиною кілометри протитанкового рову та п'ять тисяч траншей. На оборонних позиціях вже стоїть близько двадцяти п'яти бетонних вогневих споруд.
Все робиться для того, щоб зміцнити наші оборонні спроможності. Слід зазначити, що на хлопців, які зараз є, всі оборонні рубежі підготовлені. Здійснюються заходи з підготовки для майбутніх сил, які надійдуть у разі зростання загрози, а також польова фортифікація перероблюється на довготривалу за допомогою бетону.
До жалобних новин. У Луцькій громаді попрощалися із захисником України Олексієм Клімчуком. Захисника відспівали у Свято-Петропавлівському храмі в Луцьку. сорокадвохрічний Олексій Клімчук пішов у військо по мобілізації. Він служив на посаді санітарного інструктора медичного пункту. Загинув воїн тридцять першого січня під час виконання бойового завдання поблизу Ямполівки Донецької області. Поховали захисника на кладовищі села Вишеньки Луцького району. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять та шана герою. Страшна звістка надійшла в Локачинську громаду. На війні загинув житель селища Локачі, старший сержант Олександр Соболь. Його життя обірвалося в результаті ворожого обстрілу біля села Ягідне Харківської області. У зв'язку з втратою в громаді оголосили триденну жалобу. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким захисника. Вічна пам'ять герою. Нагороду за подвиг тата вручили його малому сину. У Володимир-Волинському районному Т Ц К сім'ї захисника Романа Середи, дружині Марині та сину передали орден за мужність третього ступеня. Відзнака була посмертною. Роман Середа був родом із села Березовичі, в армії відслужив у прикордонній службі. З дві тисячі п'ятнадцятого його мобілізували в АТО. Пішов захищати державу вдруге двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Загинув Роман Середа торік, дев'ятнадцятого січня, під час виконання бойових завдань поблизу Макіївки на Луганщині. У нього залишились мама, дружина і двоє синів. Вічна шана герою.
А далі про скандал у храмі. Познімали навіть лампочки. У селі на Волині прихильники У П Ц М П тихцем повиносили з церкви усі ікони і церковні меблі, які здужали забрати. Новоствореній громаді П Ц У лишили у лютому лише новорічну ялинку, надірвані ікони і просфорки із цвіллю. Більше про це в сюжеті.
Отак виглядає руський мір і все, що після нього. Голі стіни обдерті, залишили тільки новорічну ялинку.
Це відео зняте третього лютого волинським священником Андрієм Сехом в селі Поповичі на Ковельщині. Із тамтешнього храму святого Євстафія Плакиди зникли ікони, Євангелія, церковні меблі й багато цінних речей. Усе це, на думку протоієрея, справа рук прихильників У П Ц М П. Після того, як у грудні більшість прихожан храму відреклась від московського патріархату, його прихильники вирішили лишити громаду П Ц У з голими церковними стінами.
Ми вжахнулися. Що можна було винести з храму, винесли все. Всі ікони, які можна було зняти чи відірвати, всі підсвічники, хрести, Євангеліє, євхаристійний набір, чаша, дискос, лежиця, кадило, семисвічник, обігрівачі, аналої, тетрапод, навіть стільці та столики.
Від опускної ікони Почаївської Божої Матері, за словами священника, лишилися лише троси. Зображення ж інших святих, які прихильникам У П Ц М П не вдалося зняти, вони надірваними лишили висіти на стінах.
Голгофа, тобто розп'яття Христа, не помістилася в двері і її залишили. Познімали навіть лампочки з панікадила, зняли з дзвіниці дзвони, лавки з-під храму. А ось що залишили в храмі, то це новорічну ялинку. Дуже дякуємо.
Окрім новорічної ялинки, лишили прихильники У П Ц М П і вкритий пліснявою літургійний хліб.
Коли виносили це все з храму, а на самому видному місці вже не один тиждень, а той місяць почорніли і позацвітали святі просфори. Як це назвати? Чи це не святотатство?
Цікаво, що незадовго до того, як винести з храму усі ікони, віряни, які лишилися вірними московському патріархату, розказували, наскільки важливо зберегти із односельчанами, вірянами однієї церкви, дружні й теплі стосунки.
І ми просимо, можна розійтися по-людськи, можна не пересварити село, можна залишитися людьми, і навіть треба залишитися людьми.
Ми бажаємо всім любові, маємо, бажаємо терпіння і спасіння. Нехай Господь своєю молитвою і своїм благодаттю е, зробить так, щоб ці всі беззаконня, всі оці нестроєння, ця злоба розсіється, і українці знову стануть разом і будуть разом прославляти триєдиного Бога.
Навіщо і куди прихильники У П Ц М П винесли зі святині ікони, ми запитали в благочинного Голобського округу архімандрита Ніфонта Омельчука. Той коментувати їхні дії навідріз відмовився. Тим часом новостворена громада П Ц У, незважаючи на таку підступність прихильників У П Ц, вже провела і перше богослужіння українською і опікується тим, щоб у храмі на місці винесених тихцем з'явились нові ікони. Анастасія Качина, дванадцятий канал. Далі про картоплю в золотих мундирах. Ціна на картоплю на ринках Волині тримається на високому рівні із початку січня. Тоді вона рекордно стрибнула з десяти гривень за кілограм до двадцяти п'яти. Експерти кажуть, таке відбулося і на найбільшому ринку Західної України «Шувар». Пояснюють, все через невисокий тогорічний врожай та дорогі добрива. Чи вистачить нам картоплі, якою буде ціна надалі, і що планують картоплярі на цей рік? Це питання досліджувала Софія Кучма.
Ну, все, все, почти все з картошки, і суп з картошки, і, ну все. <laughs> Як без картошки?
А як реагуєте на те, що ціна трішки зросла?
Ну, а що зробити? Нічого не зроблю. Мусово брати, бо як жити?
Галина зітхає через ціну і везе на кравчучці таку важливу для неї картоплю.
Мусово.
На волинських ринках ціна другого хліба після стрімкого злету до двадцяти-двадцяти п'яти гривень за кілограм тримається і далі. Вартість залежить від сорту. А в магазинах ціна взагалі сягає тридцяти гривень. Продавці, з якими спілкуємось на ринку, розповідають, що картоплю саджають і для себе, і на продаж. Пригадують, що у цій порі минулого року віддавали по десять гривень за кілограм. Діляться думками, ціни зросли через дорогі добрива, зменшення посадкових площ та через неврожай.
Якщо торік садили по чотири з половиною гектарі, цього року садили по гектарові. Хто садив сімдесят сотих, посадив п'ятнадцять, два, десять. От і результат вам. А врожайності немає, не було цього року. От і всенький результат.
Я так думаю, що міндобриво, якщо садять фермери, міндобриво дуже дороге, поле зорати дорого, мало насадили картоплі. Розумієте, я так думаю. Торік вона була невигідна.
Підтверджує слова продавчині представник Волинської асоціації фермерів та приватних землевласників. Каже, в період садіння ціни на добрива можуть злітати на десять тисяч гривень за тонну.
Хто не цікавиться тою темою, тому може не, невідомо про те, що добрива, скажімо, азотні, селітра рік тому коштувала в цю пору порядка тридцяти тисяч за тонну. Зараз вона коштує двадцять. Ну, розумієте, різниця. А перед тим коштувала сімнадцять. Тому от такі перепади обумовили те, що й добре. Це як приклад, просто, бо інші добрива також виросли були в ціні.
Олег Галасун називає серед причин високої ціни другого хліба і демографічну, яка триває багато років. Картоплі садять менше, бо нікому цим займатися. Простими словами, у селі не вистачає робочих рук.
Більше пенсіонерів, менше дорослих людей, спроможних це робити. А ще менше бажаючих серед них робити це.
Олег Галасун розповідає, регулярно спостерігає за цінами на найбільшому ринку овочів Західної України «Шувар», що на Львівщині. Там, як і на Волині, оптова вартість картоплі підіймалася вгору, аж поки не зупинилася на позначці вісімнадцять гривень з копійками, а згодом ще впала на кілька гривень. Фермер каже, це ознака того, що зменшився попит. Тож у найближчі два місяці, прогнозує він, ціна картоплі не мінятиметься.
Ви знаєте, напевно, зараз я би сказав, от на сьогоднішній момент, що на ринку встановилася така собі рівновага. Ця рівновага від, від, була трошки, картопля підскочила двадцять двадцять два, була от на ринку Шувар, у нас на ринках. На сьогоднішній день вона трішки назад, відпустилася назад.
Якщо ціна картоплі не впаде, то буде сенс садити її більше, запевняє агроном та керівник кооперативу «Волинська картопля» Анатолій Аршулік. У кооперативі об'єдналися чотирнадцять виробників, які постачають вирощені овочі в супермаркети та підприємства. Через невигідні умови торік п'ятеро фермерів взагалі відмовились саджати картоплю, але при хорошій ціні продажу її знову садитимуть більше.
Я, наприклад, не, не бачу е, стрімкого е, збільшення е, площ, великого, верніше, е, площ вирощування картоплі. Е, ще раз кажу, що е, вона буде е, більше, ніж в минулому році, з огляду на привабливість е, ціни минулорічної. Ось. Ну, і якщо складуться, е, якщо складуться е, кліматичні умови сприятливо, от, сукупно в такому факторі буде врожай картоплі.
При цінових перепадах дефіциту картоплі на ринках Волині немає. Незабаром на ринках з'явиться ще й молода. Картоплярі передбачають, що вона вартуватиме близько півсотні гривень за кілограм. Софія Кучма, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Від підступної іграшки дівчинку визволяли рятувальники. У Луцьку вперше відкрили простір для дітей. Волинські синоптики прогнозують потепління аж до дванадцяти градусів.
Спершу до криміналу. За тридцять набоїв може сісти на сім років. Саме стільки загрожує волинянину, в якого вдома знайшли незаконні боєприпаси. Обшуки відбулися в Ковельському районі. Знайдені тридцять набоїв поліцейські направили на дослідження в центр ем ве ес. п'ятдесятиоднорічному ж волинянину загрожує до семи років позбавлення волі. Палець дитини застряг в іграшковому калейдоскопі, визволяли рятувальники. Пригода трапилася в селі Тарасове Луцького району. Чотирилітня дівчинка якимось чином сунула пальчик у частину іграшки, а дістати не змогла. Тато привіз її в аварійно-рятувальну частину в Луцьку, де спеціалісти зняли забавку з руки за допомогою інструментів. Принагідно, щоб розвеселити дівчинку, провели їй екскурсію пожежною частиною. Вперше в Луцьку відкрили простір для дітей. Цей проєкт для дітей з недугами, а також постраждалими від війни. У міській владі кажуть, що цей простір оцінять не тільки діти, а ще й їхні батьки. Адже для них це чудова можливість привести та залишити своїх діток зі спеціально навченими фахівцями. Є навіть можливість позайматися зі спеціалістами, які допомагають дітям розвиватись, долати психологічні травми та краще адаптуватися в громаді.
Чудово, що є ще одне місце, де ці дітки зможуть соціалізуватися, де вони зможуть перебувати, вони зможуть розважатися, вони зможуть розвиватися як особистості, творчо, естетично, і зможуть тут проводити свій час. І ну, однозначно, що це трошки легше буде батькам, батькам таких діток.
Щоб скористатись послугами проєкту «Простір для дітей», можна зателефонувати на гарячу лінію за телефоном нуль шістдесят сім триста п'ятнадцять дев'яносто два п'ятдесят шість або прийти за адресою в місті Луцьку, вулиця Лесі Українки, шістдесят п'ять. Далі згадаємо про Анатолія Поху, першого міського голову Луцька часів незалежності. шостого лютого роковини з дня його смерті. В історії життя Анатолія Похи шлях від звичайного будівельника до керівника містом. У час його управління обласним центром Волині відбулося повалення пам'ятника Леніну та освячення корвету «Луцьк» у Криму. Про інші деталі у спогадах рідних та колег Анатолія Похи.
То він дуже переживав за цю відповідальність, що скажуть люди.
Це Володимир та Сергій, сини Анатолія Пухи, першого очільника Луцька часів незалежності. Зустрічаємося з ними в день роковин смерті батька. Пригадують, робота для нього була усім сенсом життя, особливо будівельна справа, адже за фахом Анатолій Андрійович був будівельником.
І він роботи не боявся. Ясна річ, що він розумів, що коли держава тоді Ну, скажімо, не стало Радянського Союзу, а стала нова держава, це потрібно це було з нуля будувати. Він знав, що це велика відповідальність. І він тоді, як його от вибрали міським головою, він практично вдома не бував. Вони працювали в три зміни.
Щодо посади міського очільника, Анатолій Поха, працюючи у системі «Волиньпромбуду», брав участь у будівництвах знакових об'єктів Луцька – шовкового комбінату, підшипникового заводу, реконструкції автомобільного і цукрового заводів. Коли ж став міським головою, будівництво теж ставив в пріоритет. Пригадує Олег Максимович, який на початку дев'яностих працював у Похи першим заступником міського голови.
Його душа боліла за будівництво. Хоча він мав би вже як міський голова опікуватися і, і футболом, там, скажімо, спортом, так, чи що завести в міську лікарню, який е, прилад для тестування е, хвороб. Видно було, що він цим жив, він це любив, і якщо виїжджав, то передусім він не міг проїхати. Було таке, коли ми там разом їхали, щоб колись де будівництво, о, давай заїдемо сюди, бо треба глянути. Щось вони, мені таке враження, як він казав, що вони відстають від графіка.
Сини Анатолія Похи сьогодні пригадують випадок, який, кажуть, яскраво свідчить про ставлення батька до роботи.
Ми поїхали, були, відпустка була, ми поїхали на Чорне море, і щось тут сталося в місті Луцьку. І він нас залишив і поїхав в Луцьк, бо там було терміново якесь щось тут було, щось відбувалося. Тобто це десь дев'яносто другий чи дев'яносто третій.
Тобто не було такого, що от в мене є заступник, я там перезвонив, бо я відпочиваю з сім'єю.
Да. Він кинув, кинув все і поїхав, бо ну, треба було терміново їхати, була якась справа. Я тоді ще тоді так обідився, що батько поїхав один раз з нами на відпочинок.
Анатолію Посі довелося очолити місто в особливий період – у лютому дев'яносто першого, за шість місяців до здобуття Україною незалежності.
У нас була машина «Волинянка», це ЛуАЗ, от. Це наша сімейна був, був автомобіль, коли батько був міським головою. Як зараз пам'ятаю, ми їдемо на тому ЛуАЗі на дачу, дев'яносто перший рік, батька тільки обрали, і хтось йому з колег, хто теж їхав, каже: о, то ж це ж ти не просто голова міськвиконкому, це ти тепер мер по-новому.
Mm.
А батько каже, ну мер це ж було іноземне слово, його навіть...
Ну то ж це ж, ну то це, це круто було, ну як тоді це?
Його навіть ніхто і не знав, що це слово значить, мер по-новому. Каже, та який мер?
Ну,
Зараз каже, часу нема, говорить, віддихнути, зараз ще більше часу не буду мати.
то я, я скажу, ну тоді,
Олег Максимович пригадує найбільш символічну подію тої епохи у Луцьку – повалення пам'ятника Леніну. Це був ста п'ятдесятитонний монумент, найбільший в Західній Україні. Його скидали з допомогою двадцятип'ятитонного крана, пригнаного з шовкового комбінату.
Ну, напевно, Основне, що йому не могли вже пробачити його колишні однопартійці, це що Ульянова звалили. Значить, впав при його керівництві Ульянов, і Анатолій Андрійович особисто шукав цього крана, щоб зачепити. О, так вже сталося. Ну, але цього вимагав народ. Він сприйняв ті перебудови, які почалися, ну, може, не те слово перебудови, а ті е, національно такі демократичні процеси, він сприйняв їх повністю. Він, видно було по ньому, що він ніколи не був заангажований на ідеологічному якомусь фронті. Він був такий трудяга, роботяга. Ну, одним словом, це був свій, свій хлопець, скажімо так.
У волинській пресі збереглися кадри, де зафіксовані публічні моменти роботи Анатолія Похи. На цьому фото Поха вручає синьо-жовтий прапор начальнику Луцького гарнізону. А отут він під час візиту у Луцьк тодішнього кандидата в президенти, громадського діяча В'ячеслава Чорновола. Тут відзначають п'ятдесятиріччя визволення Луцька від фашистів, йдуть меморіалом слави та покладають квіти. А на цьому фото Анатолій Поха разом з його попередником Антоном Кривицьким, який потім став і його наступником. Лучанка Любов Ганайчук рік тому пригадувала ще один цікавий епізод.
І сьогодні, ви знаєте, дуже такий день. тридцять років назад ми їхали освячувати корабль Луцьк, в Севастополь приїхали. Коли ми прилетіли туди, прилетіли на військовому літаку, нас дуже погано зустрічали місцеві, бандеровці, проч, проч отсюда. О, але він так заспокоював їх, розумієте, ми з владикою приїхали. О, і освятили той корабль, і пам'ятаю, як сьогодні.
Про непублічний випадок пригадує сьогодні син Анатолія Похи Володимир. Каже, хотів якось зайнятися підприємництвом і орендувати приміщення. Довелося стояти в черзі на прийом до власного батька.
Батько, ти можеш там, дитина прийшла, то зробити? Я не можу, бо норми не, не дозволяють, державні норми не дозволяють. Ну це зараз не модно і якось звучить абсурдно. Ну а в нас так було. Телефонує до пожежника, алло, там такі-то, такі-то. Скажи, будь ласка, які, які норми у нас по аварійним проїздам? Той каже, мінімум має бути стільки метрів. Так, скільки там є метрів? Ти міряв до мене? Ні, не міряв. То чого ти прийшов не готовий? Я побіг, поміряв. Дзвонить, не проходить по нормам. Все, не проходить по нормам. Навіть не можна було уявити, що ми могли норми якимось чином трошки підкоригувати під якісь мої, що, ну, для власного сина. Це ж не просто.
У день роковини з дня смерті Анатолія Похи його сини, родина зібралися на кладовищі, аби вшанувати пам'ять батька і першого у незалежній Україні очільника Луцька. Анна Кравчук, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
А наостанок про погодні дива. Волинські синоптики прогнозують потепління аж до дванадцяти градусів з десятого лютого. У вихідні чекають приходу на територію області теплого повітря із Середземномор'я. Кілька днів буде сонячно і без опадів, наче не в лютому, а в березні.
До середини лютого прогнозуємо теплішу погоду, ніж зазвичай. Буде справжня весна, така погода характерна для березня. Випереджає календар на місяць по кліматичних показниках.
А до того часу у ці дні будуть сильні пориви вітру та незначний мокрий сніг. Температура вдень коливатиметься від трьох до восьми градусів тепла. Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У і залишайтесь з нами. До зустрічі.